Всім привіт! Сьогодні я розкажу про будинок, в якому прожила три роки і який став для мене справжньою загадкою, чи то рай, чи то виклик. Це відео буде незвичайного для мене формату про ЖК Standard One біля В Д Н Г. Що ж такого незвичайного в цьому ЖК, що я вирішила про це розповісти? По-перше, це локація. Залишайтеся зі мною, я вам покажу всі секрети. Я думаю, що майже всі люди, які живуть у Києві, знають про величезний парк В Д Н Г, який розташований у Голосіївському районі. Виходячи з метро Виставковий центр, на очі потрапляє величезна будівля. Це і є ЖК Standard One. Знаю, що багато хто думає, що це якийсь бізнес-центр, але ні. Це житловий будинок. Унікальна концепція, як будинок став бізнес-ідеєю. Давайте перейдемо до того, що робить цей ЖК особливим. Я вважаю, що Standard One суттєво відрізняється своєю концепцією від інших ЖК Київ. Чим саме, зараз про все розповім. Варто розпочати з того, що цей будинок із самого початку планувався як ідея готового бізнесу. У будинку дві секції та шістсот шістдесят квартир. Чи не забагато для одного будинку? Річ у тім, що вісімдесят відсотків квартир – це смарт-квартири площею тридцять квадратних метрів. Також є двокімнатні та трикімнатні квартири, але їх набагато менше. З самого початку забудовник зробив всі квартири однаковими, з продуманим дизайном квартир, ремонтом, меблями та технікою. Загалом є чотири варіанти ремонту на вибір – це Light, Loft, Scandinavia та Base. В експлуатацію будинок був зданий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і по цей час усі квартири в будинку мають однаковий вигляд. Знаєте, це дуже цікаво, коли приходиш до когось в гості з будинку, а квартира точнісінька така сама, як в тебе. Але попри це одразу відчувається, як кожен господар вкладає душу у свій простір. А тепер давайте подивимося на найкрутіші переваги життя в Standard One. Хочу одразу показати вам перший найжирніший плюс. По-перше, це метро, яке розташовано за п'ятдесят кроків від входу в будинок. А зараз я покажу, скільки займає дорога від метро до під'їзду. Поки я йду, зверніть увагу на цю величезну будівлю. Це і є Standard One. Це синя гілка метро, станція, виставковий центр. Дуже зручно добиратися до центру, та й загалом я вважаю, що синя гілка має досить зручний маршрут по правому берега Києва.
І ще один очевидний плюс – це лобі в кожній секції. По суті, це повноцінний простір типу workspace. Тут є кілька зон для комфортної роботи, відпочинку чи просто спілкування. І забігаючи наперед, зізнаюся, що <laughs> цілих два роки я відсвяткувала в лобі. Звучить дуже прикольно, коли розповідаєш людям, що святкувала Новий рік у своєму під'їзді. <laughs> Але детальніше про це я розповім трохи пізніше. А тепер давайте перейдемо до того, що ж робить життя в Standard One таким особливим. Від чату до сусідів. Отже, одразу хочеться розповісти про наш чат будинку. Звісно, в багатьох ЖК є свої чати, але вважаю, що наш суттєво відрізняється. Сам чат розподіляється на кілька гілок. Несерйозний чат, де проходить <clears throat> обговорення майже всього. Буває, люди просто жартують та розважаються. Звісно, бувають конфлікти, <laughs> за яким спостерігають усі читачі чату. Є також гілка «Куплю-продам», це майже як о ел ікс, тільки наш рідненький у чату будинку. Тут можна продати речі, щось з декору або побуту. Загалом <clears throat> все, що можна уявити, це можна придбати тут в чаті будинку. Моя найулюбленіша гілка має назву «Солодкі булочки». У цьому чаті всі мешканці, які мають домашніх тварин, показують їхні фото або консультуються щодо питань ветеринарії. І знаєте, коли поганий настрій, можна просто зайти в цей чат, в цю гілку і подивитися на всіх наших прекрасних братів менших, і це так підіймає настрій. До речі, хочу зауважити, що попри те, що в будинку маленькі квартири, тут дуже в багатьох людей є домашні улюбленці. Їх дійсно дуже-дуже багато. До речі, у будинку живуть люди віком загалом до тридцяти років. І, мабуть, тільки в одній чи двох квартирах є люди з дітьми. І для тих людей, хто не дуже полюбляє чужих галасливих дітей, це просто ідеально, як на мене. Ви ніколи не почуєте в цьому будинку, як у сусідів плаче дитина. Але, звісно, є але. Оскільки в будинку багато молоді, готуйтеся до галасливих сусідів та пізніх вечірок. Але навіть у такому разі завжди можна подзвонити охороні, яка замість вас сходить до сусідів та вгамує їх. Також хочу додати, що в цьому чаті будинку дійсно можна знайти друзів, товаришів та однодумців. Наприклад, коли я тільки приїхала в цей будинок улітку двадцять другого року, то вже восени почалися перші блекаути. І тоді в якийсь день ми з сусідами якось просто вирішили зібратися та пограти в мафію в нашому лобі. Тоді прийшло, мабуть, людей сорок, дивовижна кількість.
І ми настільки всі здружилися, що почали збиратися грати в мафію або просто поспілкуватися кожного дня. Звісно, нас вже було не сорок людей, але компанія до п'ятнадцяти чоловік завжди збиралися. Ми тоді могли грати в мафію до третьої ночі. Це був дуже класний період. Часи з блекаутами переживалися ну, набагато легше. І вже тоді ми вирішили святкувати Новий рік у лобі. Нас зібралося до тридцяти людей, було дуже цікаво та весело. І це, мабуть, один з найкрутіших нових років, який я згадую. Звісно, керуюча компанія тоді заборонила проводити свято в лобі, але ми якось викрутилися <laughs> з цієї ситуації. І знаєте, це були ті часи, коли в тяжкі моменти ти у своєму будинку завжди почуваєшся, наче ти не один. І завжди якось спокійніше було під час повітряних тривог або ракетних атак, коли пізно вночі ти спускаєшся в лобі або в підвал, а там вже знайомі обличчя, з якими можна приємно поспілкуватися. Це цінно. Звісно, коли блекаути припинилися, ми почали вже рідше збиратися, але потім вже через рік утворилася ще одна компанія людей, з якими ми постійно збиралися пограти в настільні ігри або просто поспілкуватися. Бувало, що я поверталася з офісу і навіть додому не підіймалася, а просто залишалася на пару годин пограти зі своїми сусідами. Або просто, знаєте, йдеш викидати сміття, а у дворі вже сидять твої знайомі, з якими можна посидіти та поспілкуватися, насолоджуючись особливо влітку. Я думаю, що це дуже крутий варіант для тих, хто, наприклад, тільки переїхав до Києва або з яких, з якихось причин у людини немає поруч друзів. Тут ви точно знайдете однодумців і не будете почуватися самотньою людиною. Тепер розповім про краєвиди та інфраструктуру, що тішить око і душу. <laughs> Оскільки будинок розташований таким чином, що поруч майже немає будівель так близько, усі краєвиди просто дивовижні. Я жила на двадцять третьому поверсі, мої вікна виходили на сторону заходу сонця. І це просто топ. Кожного разу захід сонця, а я наче вперше беру телефон і біжу все це знімати. Знаєте, був момент, коли я просто плакала після важкого дня, а захід сонця буквально змусив мене посміхнутися. Це був мій маленький порятунок саме тут. І який би поганий день чи настрій не був, коли заходило сонце, ти просто стоїш, дивишся, а всередині наче з'являється якась надія, що після кожного заходу сонця починається світанок, новий день.
І окрім метро, тут досить прикольна інфраструктура. У будинку є пузата хата, суші, домінос піца, молоко від фермера. Одразу поруч є Новус, грузинський ресторан «Мама Манана», львівські круасани, а нещодавно ще й п'яну вишню відкрили. Проте трохи не вистачає аптек. Ось, <laughs> знаєте, зазвичай вони на кожному кроці, але в наш будинок, мабуть, ну, уже ось аптека не влізла. Через дорогу є, до речі, спортивна зала, яку відкрили рік тому. Дуже зручно, коли можна займатися спортом одразу біля будинку. Також ще один жирний плюс – це В Д Н Г. З самого початку мені там зовсім не сподобалося. Дуже багато будівель з радянською архітектурою. І хоча, до речі, якщо не зважати на те, на те, що це радянщина, яка зараз багатьох тригерить, але потрібно зауважити, що все ж таки ці будівлі мають унікальну архітектуру. Знаю, що навіть японські архітектори, коли бували в Києві, спеціально їхали, щоб подивитися на В Д Н Г та будівлі. А загалом це величезна територія з шаленою кількістю закладів та спортивних майданчиків. І все це поруч з великим лісом, де дуже приємно гуляти. І ще десять років тому територією В Д Н Г майже ніхто не займався. Тут нічого не було, окрім старих будівель. Але зараз це точно унікальний простір, у якому постійно проходять якісь цікаві івенти, виставки та концерти на будь-який смак. Тут потрібно додати, що окрім плюсів, тут є й невеличкий мінус. Саме влітку <laughs> всі ці концерти, які проходять з п'ятниці по неділю, буде дуже чутно. Хоча мене це не дуже напружувало, навпаки, виходиш на балкон і одразу чуєш, де й які концерти зараз грають. Така, знаєте, атмосфера, що попри страшні часи, пов'язані з війною, люди все ж таки мають змогу відпочити та відволіктися. Тепер трохи детальніше про румтур, плюси та мінуси життя в смарт-квартирі. З першого погляду квартира ну дуже маленька, але, як на мене, це гарно продуманий варіант квартири смарт. Зроблено вдале зонування, завдяки якому ти не почуваєшся у квартирі, наче спиш на кухні чи в коридорі. А ти одразу бачиш весь простір. Перша зона – це зона кухні, далі диван та полиці. Щодо диванів, до речі, варто зазначити, що майже в усіх квартирах вони тут з самого початку, оскільки всі меблі від забудовника. Тож у чаті будинку люди доволі часто обговорюють тему ремонту цих диванів. Тож майте на увазі.
Варто зазначити, що у квартирі дуже багато шаф для зберігання речей. У мене, мабуть, п'ятдесят відсотків вільних полиць, оскільки так багато речей я просто не маю. Але така кількість шаф саме в ремонті лайт, як в мене, тому що знаю, що в інших варіантах не всім людям вистачало місця для зберігання речей. І у кожної квартири, до речі, є великий відкритий балкон. Влітку це просто топ, це як окрема зона, яку можна облаштувати для відпочинку. Але взимку, звісно, це просто простір, який западає снігом. Також потрібно зважати на те, що звукоізоляцію в будинку, ну, не дуже гарно, особливо якщо у вас буде сусід, який полюбляє галасно слухати музику. Попри наявність чату будинку, де досить часто скаржаться люди, все одно є мешканці, яким байдуже на ваш спокій, навіть пізно ввечері. Також не можу зазначити ще один плюс та мінус, оскільки, як я вже згадувала, усі квартири в будинку однакові, тут майже ніколи ви не почуєте, як хтось робить ремонт. Але є один дуже бісячий момент. У цьому будинку всі душові спроєктовані не дуже якісно. Наприклад, раз на півтора-два місяці у людей ламається сантехніка, причому настільки, що потрібно викликати мас-, майстра, який повністю розбиває плитку і лагодить труби. Мені пощастило, і за всі три роки в мене з цим проблем не було, але коли починається такий ремонт у сусідів, який триває мінімум два-три дні, у квартирі перебувати просто неможливо, особливо коли ви працюєте вдома, і це незважаючи на поверх. Ну і перспектива того, що в такому випадку мінімум три-п'ять днів ви не зможете користуватися санвузлом, ну це просто жах. До речі, у моєї подруги проводився такий ремонт, і вона кілька днів ходила купатися до мене. Круто, коли в тебе є сусідка-подружка в твоєму будинку, а якщо ні, я думаю, ви уявляєте, наскільки це незручно. А також один з мінусів – це оренда та її вартість. У цьому будинку є керуюча компанія, яка здає квартири в оренду та, звісно, власники. І ось тут дуже цікавий момент. Кожні півроку керуюча компанія підіймає вартість оренди. Звісно, і власники квартир на це орієнтуються. Є, звісно, ті, хто здає квартири довгостроково і підіймає ціни раз на рік або рідше, але більшість все, все ж таки сприймають ці квартири просто суто як бізнес. Наприклад, коли я починала тут жити, вартість оренди була всього дев'ять тисяч гривень. Для двадцять другого року це було окей. Але вже через вісім місяців мені підняли оренду, а потім ще раз і ще. І зараз вартість оренди вже сімнадцять тисяч. Тому я, до речі, прийняла рішення змінити квартиру, тому що сил це терпіти вже немає. Так, оренда в квартирі Завжди коштувала багато, але підняття ціни кожні шість-сім місяців – це занадто, особливо під час війни. І ще не можу не розповісти про одного власника квартир, якого звуть Натан. Ця інформація буде корисна, звісно, для тих, хто, можливо, захоче орендувати тут житло. Цей Натан наразі знаходиться в Ізраїлі, його квартири здаються через ріелтора. Сам Натан, до речі, перебував у розшуку в Україні. Подробиць я не знаю, але така інфа точно є. У нього понад десять квартир у цьому будинку, і особливість оренди житла полягає в тому, що він підіймає ціни ще частіше, ніж раз на півроку. На початку війни він це робив кожні три місяці, уявіть. Також чула багато історій, коли не поверталася застава з незрозумілих причин. Загалом майте на увазі та шукайте порядних орендодавців, краще тих, хто готовий підписувати договір на оренду хоча б на рік. Наразі середня ціна на оренду в Standard One сягає від вісімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. Двокімнатні квартири від двадцяти шести тисяч, трикімнатні від тридцяти двох тисяч, якщо я не помиляюся. А тепер давайте подивимося на ще один плюс – комунальні послуги та генератор. Це також очевидний плюс, як на мене. Дуже низька ціна на комунальні послуги. Загалом я завжди сплачувала до півтори тисячі гривень, і це дев'ятсот гривень з цієї суми оплата за охорону, лобі та прибудинкову територію. Тобто саме комунальні платежі в мене були максимум п'ятсот-шістсот гривень. Навіть взимку за опалення я сплачувала триста-чотириста гривень. Це рекордна низька ціна не тільки для Києва, а й для всієї України. Звісно, це пов'язано з маленькою площею квартири та з тим, що в будинку своя гаряча вода. Тобто ви не будете переплачувати за, наприклад, користування бойлером. Також у будинку є генератор, завдяки якому під час відключень працює один ліфт, водопостачанням та опаленням. А у лобі ще й працюють розетки, де можна спокійно працювати та, наприклад, заряджати гаджети чи просто посидіти, <laughs> погрітися. Вартість оплати за генератор коливалася від трьохсот до п'ятисот гривень на місяць. Це також дуже приємний бонус, але хочу зазначити, що за наявність генератора велика подяка одній з мешканок Standard One, яка самостійно придбала цей генератор та здала його в оренду керуючій компанії. І я дуже тішуся, що в нас є такі люди, тому що знаю, як це все було складно. Вся документація, обслуговування генератора та збір коштів на пальне. Все це, мабуть, кожного дня обговорювалося в чаті будинку.
І, звісно, знаходилися люди, які були проти цього генератора. Просто уявіть, у вас є генератор за триста гривень на місяць, але були ті, хто намагалися розвести зраду про схемки та мутки. Але більшість мешканців у цьому будинку все ж таки дуже свідомі люди, і це, як на мене, дуже важливо, коли ти живеш в такому оточенні. Тож чому Standard One такий особливий? Сподіваюся, що я про все встигла розповісти і нічого не забула, але хочу додати, що життя в цьому будинку протягом трьох років було для мене дуже особливим періодом. Я завжди почувалася тут у безпеці, наче як вдома. І це також завдяки всім мешканцям цього унікального Ж К. І знаєте, іноді я прокидаюся і думаю, а раптом я ще повернусь сюди. Цей будинок ніби має магію, яка затягує. Безмежно вдячна за ці роки. Можливо, я колись і поверну Standard One, бо ми дуже часто жартували на цю тему, наче ес один затягує людей. Є багато тих, хто протягом багатьох років змінив по кілька квартир вже. Є багато і тих, хто все одно сюди повертається час від часу. Тож, якщо ви зацікавилися цим Ж К, дуже раджу спробувати пожити тут та відчути цю неймовірну особливу атмосферу. На цій приємній ноті я завершую своє оповідання. Поділіться у коментарях, як вам концепція Standard One. Що сподобалося, а що ні, і чи хотіли б ви орендувати тут житло. А ще напишіть, як вважаєте, такі однакові квартири – це плюс чи мінус? Якщо хтось уже жив тут, розкажіть свою історію. Я вам дуже дякую, що ви переглянули це відео. Буду вам дуже вдячна за підписку, за коментарі або просто за вашу думку, оскільки я тільки розвиваю свій YouTube канал. Для мене це дуже важливо, ну і також алгоритми YouTube дуже чутко на це реагують. Тож, буду вам вдячна за увагу і до зустрічі у наступних відео.